Озброєні в камуфляжі вдираються вночі в будинки закарпатців і забирають чоловіків на війну. Закарпаття досі лихоманить від чуток про примусову мобілізацію. Через це лише вчора в різних районах області люди перекрили 10 шляхів обласного значення. Уже понад добу заблокованою залишається міжнародна траса Київ-Чоп. Військові категорично спростовують, що забирають чоловіків силоміць. Правоохоронці тим часом узялися за розслідування цих бунтів. Припускають, що їх навмисно спровокували, аби дестабілізувати ситуацію на Закарпатті.
У селі Ракошино під Мукачевим просто на міжнародній трасі Київ-Чоп сидять жінки й діти. Кажуть, протестують проти мобілізації. Уже більше доби весь транспорт скеровують околицями. Водії вантажівок, які загрузли в заторі, невдоволені. Кажуть, псуються продукти, зриваються поставки. Людей розуміють, методи протесту – ні.
Всі вимоги народу. Так же само, і у кожного дитина є.
Лише сьогодні, на другий день протесту, люди формують свої вимоги. Найголовніше – обов'язковий призов військовозобов'язаних біженців зі Сходу. Утім, коли розблокують трасу, не кажуть.
Люди вимагають, щоб в першу чергу були призвані військовослужбовці, силові підрозділи, щоб в Україну були повернуті миротворчі контингенти, щоб звідти вивели всіх контрактників, які там перебувають більше як 3 місяці.
Тим часом через цей бунт у зоні АТО чиїсь сини можуть не дочекатися ротації, зауважують військові.
Повісток видана необхідна кількість для комплектування нашої 128-ї бригади. Для того, щоб зробити ротацію, потрібно кимось поміняти. Так як планували зробити ротацію, і можлива була ротація, вона не відбудеться.
В облозі жінок від сьогодні і мукачівський військкомат. Пікетувальниці лютують і одна за одною переповідають страшні історії про примусовий призов. Але підтвердити такі факти також не можуть.
Чого іменно із заходу дітей забирають?
Ні, я вас задала, є?
Ви брехуха, ви брехуха, ви брехуха! Брехуха, брешете!
Ви брехачі, ви брехачі, йдіть!
Силоміць нікого не виловлюють, запевняють військові комісари, хоча визнають, інформаційно людей не підготували.
Будемо прилагати всі зусилля для того, щоб пояснити людям, для чого це робиться, як це робиться, і щоб вони свідомо, скажімо так, виконували свій обов'язок по захисту батьківщини.
Тим часом правоохоронці застерігають: за блокування міжнародної траси й облогу військкоматів передбачена кримінальна відповідальність. Зараз у міліції з'ясовують, чи був бунт спровокований кимось і хто запустив чутки про те, що чоловіків силоміць забирають до військкоматів. Якщо підтвердиться, що це була спланована провокація, то організаторів можуть звинуватити у державній зраді. А це 15 років тюрми. Наталя Зотова, Дмитро Холодков, Закарпаття, Спецкор, 2+2.